Всім доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – в'язання вузлів для прив'язування мотузки за опору. В якості опори ми позичили у нашого улюбленця стійку, тому в'язати вузли будемо на ній. Перший вузол стремено. В'яжеться дуже просто. Обхопили опору, мотузку тримаємо міцно пальцями, ще раз обхоплюємо опору, дістаємо мотузку зсередини. Ось ми маємо вигляд вузла стремено. Але цей вузол не дов'язаний, тому що він потребує додаткового контрольного вузла. Він в'яжеться ось таким чином. Пам'ятаємо, що кінець мотузки, який виходить з вузла, повинен бути не коротше 5 см. Ось зав'язаний вузол стремено. Наступний вузол булінь. Булінь ми в'яжемо, охоплюємо мотузку, щоб у нас був запас для зав'язування вузла. Робимо ось такий рух на півпетлю і продіваємо знизу. У нас виходить ось така петля, яка при навантаженні вона розв'язується. Але ще раз, ось така петля у нас виходить. В цю петлю ми продіваємо короткий кінець мотузки, тримаємо все в натягі і переводимо плавно. Правою рукою ми рухаємо, тянемо до себе, лівою рукою короткий кінець від себе. Ось таким рухом ми зав'язуємо вузол булінь. Але він у нас не дов'язаний. Чому? Тому що не вистачає контрольного вузла. Він також в'яжеться. Ось загальний вигляд вузла булінь. Кінець мотузки, який виходить з контрольного вузла, не повинен бути коротше 5 см. Вузол штик. Це один з найпоширеніших вузлів, тому що його використовують для наведення переправ тоді, коли мотузку потрібно бути зняти під навантаженням. Обносимо мотузку навколо опори, так, щоб нам кінець був достатньо довгий. Ще раз обносимо мотузку навколо опори і в'яжемо три вузли. Ой. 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 І, звичайно, контрольний вузол, який повинен бути не коротше 5 см вузла. Ось такий вигляд має вузол штик. Під будь-яким навантаженням його легко розв'язати. Сьогодні ми повторили вузли для зав'язування мотузки за опору. Дякую всім за увагу.